Громадська організація «Волонтерський лідер» згуртувала навколо себе небайдужих, допомагають донатами, харчами та необхідними речами на фронті для В П О та деокупованих територій. Ніна Корнієнко об'єднала у стінах організації тих, для кого волонтерство стало покликанням.
Наша громадська організація називається «Волонтерський лідер». Ми великі. Тут приблизно дві тисячі квадратних метрів. Ми стоїмо зараз в плані переїзду, тому теж шукали велике приміщення. Це величезна кількість людей, яка щось хтось привозить, хтось відгружає, хтось загружає, хтось везе, збирає крупи, там десь якісь фонди інші, з якими ми співпрацюємо, чи по селах овочі і так далі. Тобто люди, які вже навчені фасувати, вакуумувати, хтось тільки чистити, хтось бити горіхи, хтось перебирати. У кожного своя якась маленька робота, яку вони вже досконало за цей період війни вивчили.
В окремих підрозділах різняться потреби, тому волонтери орієнтуються на запити військових. В тилу ж виготовляють різноманітні види сухпайків. Це поживні супи, які мають тривалий термін зберігання. Шляхи його приготування складаються з кількох етапів, серед найголовніших – нарізання овочів, сушіння, формування складу та вакуумування.
На перших етапах війни з двадцять другого року харчування стояло так на дуже високій категорії, тобто дуже потрібно було. Потім трошки вже пішло забезпечення, слава Богу. Ось. І, якщо чесно, на сьогоднішній день протягом місяця військові дуже часто і багато звертаються про харчування, тому що змінили постачальника і не вистачає. Тобто є підрозділи, які м'ясо не бачили вже протягом трьох тижнів. Є підрозділи, які попадають в гарячі точки, де дійсно потрібна максимально тільки суха їжа, яку поставив в карман, запарив і з'їв.
Генератори, дрони, автівки – це те, що завжди потрібне на фронті, тому організація співпрацює з іншими волонтерами, аби своєчасно довозити найнеобхідніше, бо підрозділи щодня несуть великі технічні та людські втрати. Саме аби зменшити кількість людських смертей та надавати допомогу пораненим, на передовій самовіддано працюють медики. двадцять п'ять років у професії та півтора року на фронті. Такий медично-бойовий досвід Валентини Брояк. Працювала начмедом частини, а нині в цивільній професії. День початку Великої війни дуже добре пам'ятає.
Я навіть не дивилася телебачення, що це, що це почалася війна. Я навіть не включала зранку теле, телевізор, щоб знати, що це. Я збиралася, як завжди, я кожен ранок на роботу, і повідомили з частини, що ти маєш явитися і е, в такий якнайшвидший час, і взяти з собою речі на три дні.
Матеріального забезпечення, каже пані Валентина, як такого тоді не було. Лікарі намагались знайти волонтерів, бракувало навіть аптечок.
І аптечки в нас не було жодної, забезпечення не було. Це був такий ажіотаж, всі шукали, волонтерів не можеш знайти, забезпечення з частини немає. Телефонували всім знайомим і кому тільки могли, і їздили по частинах, щоб щось зібрати. В тих нема, ті для своїх, ті для своїх, поїхали в шпиталь, там немає.
Хто мав свою, ну підключали хто кого тільки міг.
За час служби бачила різні поранення, втрати та, головне, бюрократичні перепони, адже доводилось робити ще й паперову роботу.
Осколкові, міновибухові такі поранення. Ну, зазвичай, бо, як кажуть, як ця війна, війна дронів, ну це дійсно так, що цих, скажімо, ворогів ти ворога не бачиш, а, а відчуваєш від нього от таку дію. Так що і ці скиди, і міновибухові, міномети, САУ, танки, ну все, все що, що в них є, все, що є, все застосовують. Зараз моя частина на Херсоні стоїть, то вони лодкою йдуть, ті зверху скинули, і ми цих хлопців просто хоронимо їх кожен раз на похорон, бо, бо лодка не, до, не доплила.
Повертатись до цивільного життя було важко, каже медикиня.
Я не хотіла виходити на вулицю, когось бачити, взагалі з кимось спілкуватись, що це було таке, чи це втома, чи це стрес, чи, чи це, бо там ну, дійсно був стрес. Стрес тим, що крім того, що ти боїшся, постійно бахкають, ти не в тих умовах, ти не зможеш звикнути.
Валентина Францівна завжди на зв'язку зі своїм підрозділом.
Спілкуюся, рано мені пишуть чотири п'ять нуль Францівна, а якщо не пишуть, то я вже пишу, там, як у вас там, чотири п'ять нуль, нема звістки, подайте звістку. Пишу, Дімон, що у вас там, як ви там, що, яка потреба, що треба, які ліки, що вам от кажу, так і допомагаємо періодично, постійно на зв'язку, кожний божий день.
Війна змінила життя чи не кожного українця, адже вже ніколи ми не будемо такими, як раніше. Проте боротьба з ворогом триває, тож нині усі сили на знищення окупантів.